Тарас Григорович Шевченко і золотої дорогої. І золотої дорогої мені, щоб знали ви не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу, малого хлопчика в селі, мов одірвалась від гіллі. Одно однісіньке під тином. Сидить собі, в старій рядині, мені здається, що це я, що це ж ця молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі святої волики, що так даремне, марне, пролетять його найкращі літа, що він не знатиме де дітись на тім широкім волім світі. Колись, щоб не плакав, не журивсь, Щоб де небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.